Не дожив 12 днів до свого 45-річчя. У Сумах попрощалися із загиблим бійцем Олегом Сахненком. Знищили 9 бойових машин. Як підрозділ територіальної оборони Сумщини боровся з окупантами рік тому. У Ямполі відновлюють спорткомплекс. Що встигли зробити? Зранку 7 березня російські військові з мінометів обстріляли Білопільську громаду, повідомляє обласна військова адміністрація. За попередньою інформацією, зафіксували 8 ударів, травмованих немає. Протягом дня 6 березня з території Росії обстріляли 5 громад Сумської області – Шалигінську, Краснопільську, Есманську, Білопільську та Новослобідську. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксували 59 ударів з різного озброєння.
У Сумах попрощалися з водієм штурмової роти штурмового батальйону Олегом Сахненком, що загинув у Донецькій області. Після відспівування в Сумському храмі архістратига Божого Михаїла з воїном прощалися на Алеї Слави Баранівського кладовища. Чоловік жив у Черкаській області. Провести його в останню путь прийшли матір, брат і найближчі родичі, що живуть у Сумах.
Он мой двоюродного брата сын. Я его знала маленьким только. В детстве видела мальчиком. А когда сказали, что он погиб, я не могла ни прийти, ни провести его.
Дуже був гарний чоловік, брат. Завжди приходив до мене на роботу, общалися.
Він же жив зараз на даний момент в другому місці, не в Сумах. То дуже це ще я його знаю як по молодості.
Я би хотіла сказати слова подяки нашому герою, моєму братові Сахненка Олегу Вікторовичу. Він дійсно герой. Він в нашій пам'яті залишиться героєм на все наше життя.
Як повідомили в Сумській міській раді, військовослужбовець загинув 12 лютого внаслідок обстрілу російською армією лікарні в Дружківці Донецької області, не доживши 12 днів до свого 45-річчя.
Щодня наші мужні воїни віддають своє життя за батьківщину, виборюючи кожен клаптик української землі, віддаючи своє найцінніше – це життя та своє здоров'я. Одним із таких був Сахненко Олег Вікторович. Він віддав своє життя за батьківщину, за Україну.
Захисника України поховали на Баранівському кладовищі. Анна Книж, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
7 березня у Глухові прощались з 45-річним військовослужбовцем Олександром Лебедєвим, який у бою під Вугледаром отримав несумісні з життям поранення. Командир взводу Олександра Дмитро Тітов розповідає, що товариші намагались врятувати важко пораненого побратима, але під час евакуації Олександр Лебедєв помер.
Тих хлопців, які були поруч, надали допомогу пораненому, займалися його евакуацією.
Евакуювати не могли декілька разів в зв'язку з плотністю обстрілу. Все-таки їм це вдалося. Ну і під час цієї евакуації, як казали хлопці мені, Сашко й загинув. В своєму колективі ми називали його у зв'язку з прізвищем. В шутку називали його «Птіца». А він завжди посміхався і так пальцем показував і казав «Птіца міра». І бачите, як склалася наша птаха за мир в нашій країні віддала найдорожче – це своє життя.
До війни Олександр Лебедєв працював на місцевому сільськогосподарському підприємстві «Велетень». Бригадир тракторної бригади Микола Гордієнко говорить, що добре пам'ятає, як загиблий герой влаштовувався до них на роботу.
Так, добре знав. Прийшов він до нас на трактор Т-150, був гарний працівник, завжди улибався, ніколи не від його не було почути поганого слова. Знав свою роботу, дуже він любив свою сім'ю, дітей, жінку.
А з Володимиром Олександр багато років працював пліч-опліч.
Таких людей дуже-дуже мало.
Чоловік говорить, що ще в перші дні війни його товариш приєднався до лав територіальної оборони.
Ні, він з перших днів пішов. Він був у Глухові в теробороні. Оце ж поїхали вони. Ну, як бачите, дуже-дуже дуже жалко. Мені досі не віриться, що його нема.
В Олександра Лебедєва залишилась мама, дружина та двоє донечок. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Це вулиця Червоної Калини у Сумах. До перейменування вона називалася «Спартака». Рівно рік тому на цей район російські військові з літака скинули авіабомбу. Тоді, за словами речниці обласного прокурора Наталі Науменко, загинуло 14 людей, з них четверо – діти.
Щоб хтось змирився за цей рік, я не думаю, що хтось змириться. Або хтось скаже, ну, так сталося. Таких слів не буде, нехай не чекають. Всі чекають перемоги, підтримуємо свою армію, чим можемо.
Такий вигляд мало місце влучання та будинки, які зазнали ушкоджень через ударну хвилю на ранок 8 березня 2022 року.
Закрилася
Наталя Федірко згадує, що трапилося це о 22:35.
далі вже ж ну, то секунда була, ви розумієте, що це дуже було швидко все. А чоловік потім розказав, що він бачив цю хвилю, як несли, вікна вибивало, як оці скло неслося, і він бачив, як відображається в цьому склі оця хвиля вибухова, цей огонь. І так було страшно. Тут сусіди всі поперелякані, не пойму, що це було, що це було, ніхто не пойме. Ну, був самоліт, всі зрозуміли, що це була скинута бомба, авіабомба якась. От. А далі вже ж буквально через 5 хвилин були швидкі, і МЧС приїхали дуже швидко. Ці нелюди повинні бути покарані.
За все, за кожне загублене життя невинне наших мирних жителів.
Того дня, за словами Юлії Кравченко, їм просто пощастило вижити.
Що ми залишилися живі, тому що наш дім від епіцентру, він шостий. Ну, дивіться, через два доми від нас, уже в третьому домі вже сім'я повністю загинула по моїй стороні. І чоловік, і жінка. З іншої сторони, то також третій дім Іру вбило. Злякатися часу немає. Тобто розумієш, що бахнуло. Лічені секунди мою сім'ю відділяли від того, що ми могли бути на місці Іри, Олега, Алли. Те, що ви зараз бачите на вулиці, ну це зовсім інша картина того, що було тоді. Тому що, ну що тут, все накидано, стовпи валяються, зірвано, все дерева повалені. У нас особисто криші нема, двері погнуті. Той погріб, в який ми ховалися, четверть дверей одірвано, хоча ми сприймали це як місце, де ми переховуємося під час от оцих всіх повітряних атак.
Нині родина пані Юлії навела лад на території свого домоволодіння. Жінка каже, що тоді її родину врятував гараж, який узяв удар на себе.
Будували собі гараж і те, що присадибні будівлі всякі, а вийшло, побудували барикаду. Ну, слава Богу, що була ця барикада, тому що, от ви бачите, повністю вже нова перебудована стіна, криша, все перебудовано, тому що його поламало.
Ганна Прийменко того дня втратила одразу шістьох рідних людей – матір, брата, невістку та трьох племінників. Нині від обійстя родини Прийменків лишився лише фундамент, пічка та туї. Уцілів лише собака цієї сім'ї, його жінка забрала до себе.
Я 7-го виїхала вже в Західну Україну, а вони повинні були 8-го ранку виїжджати, коли дали зелений коридор. Я ще поговорила з мамою в 9 вечора, вони збирались. От, і вже 5 хвилин першого мені позвонили і сказали, що на Роменській упала бомба. Поки ще всіх не знайшли, я до ранку дуже сподівалася, що хтось таки виживе, хоч хтось виживе, хоч хтось із дітей виживе. Це єдина, ну, от родина, яка у мене була, ну, всі пішли в одну хвилину.
Після авіаудару багато людей приїхали до родичів, друзів та знайомих, бо домівки були пошкоджені і жити у них не було можливості.
Я виходила на вулицю, мені було страшно. Світла немає. Я виходжу, як ото в фільмі ужасом каком-то, понимаєте, все розбите, все розтрощене і людей немає. Це було жахливо.
Ладнати оселі мешканцям Роменської Червоної Калини допомагали друзі, знайомі, колеги та місцева влада.
Діти в основному допомагали. Влада, звичайно, збирались ми на збори. У нас є Приїжджав і мер постійно, постійно, майже кожного там 2-3 тижні приїжджали і допомагали соціальний захист, і видали нам продуктові набори, пледи.
Мені дуже швидко допомогли викладачі, співробітники, випускники, яких я знаю. Допомога від міста була, але єдине, вона була пізно.
За рік, за словами міського голови Сум Олександра Лисенка, на відновлення та часткову компенсацію мешканцям будинків вулиць Роменської, Спартака, які зазнали руйнувань, виділили понад 11,5 мільйонів гривень.
129 будинків постраждало тоді при цих вибухах на вулиці Роменській і відремонтовано на сьогодні 99, але ще 30 залишаються в такій складній ситуації. Це капітальні вже, де потрібно також і проєктну документацію робити, і це капітальні відновлення. І це відновлення є будинки, які існують тільки фундамент. З міського бюджету виділено 16 мільйонів. В подальшому також ми рахуємо суми, тому що далі будуть більш капітальні ремонти.
На пошанування родини Прийменків, які загинули від російської авіабомби, провулок Спартака нині носить назву Прийменківський. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.
Георгій Цедік у лютому 2022 року запропонував товаришам проводити аеророзвідку для виявлення російської бронетехніки і передачі координат ЗСУ. На фірмі, де працював, хлопець узяв квадрокоптер, розповідає батько загиблого розвідника Михайло Цедік.
Квадрокоптер летит высоко, далеко, долго. Точку GPS выдает на карту. То, что он мне рассказывал, по их данным даже были нанесены удары. Результативно. <clears throat>
Повертаючись із завдання на трьох цивільних авто, хлопці на трасі біля села Нижня Сироватка зустрілися з групою російських спецпризначенців. Окупанти одразу відкрили вогонь по цивільним автівкам, в яких були розвідники.
Перша автівка, ми вже ідентифікували її через декілька днів, це була «Тайфун ВДВ». Друга машина була велика броньована машина «Тайфун» для особового складу. І третя машина – це був тентований «Урал». Як ми вже зрозуміли потім, на цих автівках виїжджають спецпризначенці. Не звичайні солдати, не якісь там просто військові, а саме спецпризначенці.
Не зупиняючись, росіяни протаранили своїм броньовиком одну з машин сумчан «Тойоту» і помчали далі.
Третій – це тентований Урал, саме по якому найбільше вдалося нанести збитків ворогу, оскільки він не має такої броні, і ми знаходимося в укритті, тому там Противники поніс найбільші втрати.
В тому бою загинуло двоє сумчан і ще двох поранених товариші доправили до лікарні, де вони померли. Але жодного з них досі не визнали військовослужбовцями.
Получилось так, что нам говорят, что ребят подали в списки, командир их, ну почему-то их не включили в эти списки. Ребята погибли, выполняя боевое задание, и остались без статуса, без ничего. Пытаемся мы сейчас восстановить эту справедливость.
23 лютого цього року Сумська міська рада посмертно присвоїла звання «Почесний громадянин міста Суми» Георгію Цедіку, Євгенію Степаненку, Роману Кукленку та Олександру Білявському. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
В нас були тільки автомати, спалювали як коктейлі Молотова, так і просто сірники та зажигалки. Тобто чогось важкішого не було з самого початку.
Так згадує події річної давнини Олексій Панасенко. З перших днів війни він очолив групу добровольців, яку назвали «Бобри». Маючи тільки стрілецьку зброю, чоловіки в ніч з 25 на 26 лютого вирушили з Сум до Малого Бобрику, аби розвідувати обстановку та за можливості нищити російську армію, яка зайшла на цю територію сотнями одиниць техніки. Спалений танк та САУ на цій дорозі в бік Малого Бобрику залишали ще кілька місяців після втечі армії РФ із Сумщини.
Ми хотіли завести цю техніку, але у нас не вийшло, тому що щось тут було з нею не дуже в порядку. Ну і після того вирішили, щоб вона не досталась їм, тому що тут їздили колони дуже великі. І було прийнято рішення її спалити.
Залишки підірваного бійцями КАМАЗу досі залишаються поблизу Юсупівки.
КАМАЗ був повністю загружений БК до, може, САУ, може, танк, точно не можу сказати, тому що таких ящиків ми ні разу не бачили. Ми хотіли цей КАМАЗ достати, і щоб він потім служив нам в подальшому. Ну, поступила інформація, що в нашу сторону двигається ворожа колона. Ворожа колонія состояла із 4 бех і 2 танків, а ще й були бензовози. Було прийнято рішення спалити цей КАМАЗ, тому що він не достався ворогу.
У Великому Бобрику бійцям свій будинок у користування віддала місцева мешканка. Нині це все, що від нього залишилось. 16 березня у село заїхала російська техніка з Гребениківки, розповідає Іван, вже знаючи, де перебували бійці тероборони. У цьому будинку мав бути й він, та в той час пішов на кладовище, аби домовитись за поховання побратима Івана Демідова, який загинув напередодні. У будинку залишилося троє воїнів, серед яких молодший брат Івана Микола Зінченко.
Вони почали стріляти по будинку, хлопці почали відстрілюватися. Потім вони підігнали БМП, з БМП розстрілювали.
І у них не получалося завалити цей будинок з БМП. І місцеві мешканці розказували, що оттуда зверху стріляли термобаричним, у них є такий ручний гранатомет, як шміль. Катревича і Мануху вони взяли в полон. Потім згодом ми узнали, що Катревича вони, Олександра, застрелили між Тростянцем і Боромлею і викинули на узбіччя. 10 днів Великий Бобрик був в окупації, і Великий, і Малий Бобрик. 26 числа ми приїхали сюди ж і тут знайшли останки мого брата.
Нам вдалося знищити 9 бойових їхніх машин. Були 3 машини із снарядом, градина, тут 2 гусениці і 3 гусениці там возле кладовища в Малому Бобрику.
За час, коли російські військові були на Сумщині, бобри втратили трьох побратимів, ще двоє досі залишаються в російському полоні. Після деокупації Сумщини підрозділ ніс службу на Білопільщині. Зараз знову повернувся на ту територію, де вели боротьбу у лютому-березні минулоріч. Нині ж, говорить Олексій, готові не тільки зустріти ворога, а й мають для цього достатньо зброї. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
У Ямполі відновлюють спортивний комплекс, у якому розміщена місцева дитячо-юнацька спортивна школа. Розпочали роботу місцеві ентузіасти, а зараз до процесу потужно долучилась і місцева влада, розповідає ініціатор ремонту Петро Ковальов.
Саме головне, що зробили, вирішили проблему з опаленням. Наразі отаплюється спортивна зала і роздягальні. Тобто діти вже можуть займатися, руки вже не мерзнуть, м'яч не дубіє і комфортно себе чувствують. Практично по всьому корпусу замінені вікна, міняються двері. Почали робити ремонти в роздягальнях. В планах довести більш-менш до умов таких, щоб діти могли займатися у комфортних умовах.
Приміщення спорткомплексу не опалювалось з 90-х років, розповідає Андрій Мартиненко. В дитинстві чоловік сам займався тут футболом, пізніше працював тренером, а сьогодні привів на тренування доньку Поліну.
Сначала були батареї, все тепло було, потім, що, ну, ми з дітьми були, не знаємо, що як. Повирізали батареї, тренер приходив вообще у шапки-ушанки, у тулупі, у валенках. Текла криша. Ми пробували її залатати, цю кришу, на кришу лазили, рубероїд купували, скидувались.
Це вже коли ми були постарше. Вже якби стало теплее, то есть поставили котел поставили, отопление есть, тут раздевалочки теплые, можно переодеться в раздевалочках. В спортзале, ну, не сильно тепло, но как бы и горло холодный воздух не заходит.
Проведені ремонтні роботи дозволили відновити футбольну секцію для дітей. В спортивну школу прийшов молодий тренер Сергій Сергійко. Тепер тренування проходять тричі на тиждень.
Я набрав малу групу і старшу групу, там 11 клас, 9 і 10. Молодших ходить десь 25, а старших хлопців 15-16. Мені подобається займатися з дітьми, як вони прогресують, може, проб'ються кудись. Надіюсь, що проб'ються. Є потенціал в них.
Тренування дітям подобається, розповідає ямпільчанка Юлія, яка прийшла до спорткомплексу разом з сином Артемом.
Як тільки почалися заняття, ми відразу записалися. Нам дуже подобається, тому що він у мене дуже добре любить бігати, грати. Завжди мене спрашує: "Мама, а що сказав тренер, як я займаюся?" Ну і я ж, звісно, говорю: "Добре, треба ще краще".
А ямпільчанка Ганна привела відразу двох своїх дітей – сина Максима та доньку Юлю. Говорить, що в спорткомплексі є всі умови для занять.
Футбол сину дуже подобається. Донька підтримка, як кажуть, до брата. Дома віджимається, присідає, все, як каже тренер.
Спортивний комплекс Ямполі був побудований в 1991 році місцевим механічним заводом. У 2005 році споруду передали Ямпільській районній дитячо-юнацькій спортивній школі. А після ліквідації району в ній працює ДЮСШ Ямпільської громади. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.